Адаптивний круїз. Що це? Зараз спробую детальніше вам показати, з чого він складається, для чого він є. Ось дивіться, це антенна радар, яка зчитує автомобіль і відстань до автомобіля, який їде попереду вас. Не впевнений, можливо, і оця камера також має до цього відношення. Ну, але думаю, це більше утримання в полосі. Далі на кермі є ось такі важелі. Тут ви включаєте адаптивний круїз. І оцими кнопочками виставляєте відстань до автомобіля, яку ви хочете тримати. Відстань до того автомобіля, який попереду вас. Тобто ви, в принципі, прив'язалися до автомобіля і їдете за ним. Можете відпускати педалку газу. Автомобіль передній гальмує, вас, автомобіль ваш буде автоматично гальмувати. Передній автомобіль, якщо набирає швидкість, розганяється, ваш автомобіль автоматично також буде за ним розганятися і тримати задану відстань до цього автомобіля. Ось така класна функція. Адаптивний круїз-контроль.